Говоримо про ситуацію в Херсоні. Сьогодні зранку російські військові скинули чотири керовані авіабомби на центр Херсону. І як повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Прокудін, росіяни знищили будівлю Херсонської обласної державної адміністрації. Зі мною на зв'язку Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Ось ви бачите зараз наслідки звірячого російського удару по центру Херсона керованими авіабомбами. Слава Україні, пані Оксано. Ну, трагічний день.
Героям слава!
Трагічний день для Херсона. Ми не володіємо інформацією, отже, просили би вас розповісти про наслідки ворожого удару по центру славного обласного центру.
Сьогодні було влучання вранці чотирьох кабів по обласній адміністрації, в тому числі. Вранці це було десь п'ята сорок, бо ми прокинулися всі, незважаючи на те, що особисто я живу не в центрі міста, але було дуже чутно. Насправді у нас аж балконні двері відкрилися і будинок підпригнув вгору, а це у нас п'ятиповерхівка. Але десь в п'ятнадцята, можливо, тридцять, можливо, двадцять, я так на годинник не подивилася, ми якраз от через дорогу від будівлі адміністрації, трошки там глибше, ми пили каву з чоловіком. Спочатку був артилерійський снаряд, було так чутно свіст і прильот. Ми побігли до машини, і тоді прилетів, не знаю, це КАБ або це ФАБ, як кажуть, тобто я не знаю, який це був снаряд, але було дуже гучно, було дуже страшно насправді, бо близько це, ну, але у нас, мабуть, нерви вже железні, залізні, або їх просто вже не залишилося. І зараз цієї будівлі вже, от перші кадри, котрі ви показували, це ранкові кадри, а зараз вже цієї будівлі практично немає, вона вже склалася. Слава Богу, що у нас там не засідає ніяка наша адміністрація, але поруч п'ятиповерхівки, поруч живуть люди, і там, звісно, теж розрушення дуже сильні, хтось залишився взагалі без житла, а хтось, ну, будуть забивати вікна, будуть ремонтувати, як, як ми це робимо взагалі постійно в нашому місті. Це була будівля, я не знаю, по-моєму, вона ще там п'ятдесяті роки вже стояла. Вот, і отак от вони нас, це, мабуть, вони готуються, завтра у нас два роки, як зруйнували Каховську ГЕС. Ну, в принципі, можна підвести що завгодно під цей війна, і вони стріляють кожен день, але кабами не було вже декілька тижнів. Ну, от сьогодні два рази на день були такі прильоти.
Те, що стосується поранених і загиблих, вже є якась інформація е, стосовно втрат?
Є один загиблий станом на ранок. Зараз у мене немає інформації по пораненим і загиблим. От то, що відбулося півтори години тому. У нас поранені є від еф пі ві, тому що вони ж спочатку артой, а потім летять еф пі ві, і вони дивляться, хто виїхав, пожарка, або виїхали ДСНСники, або виїхала швидка.
Угу.
І вони тоді з еф пі ві полюють уже за тими, хто допомагає. Сьогодні у нас ще згоріла неподалік від цієї будівлі, будівлі повністю вигоріла Нова пошта, одне з відділень. Це було не від кабів, це було раніше від артобстрілу, теж центр міста. І, ну от, на жаль, так, там взагалі нічого не залишилося, я бачила світлини, там, ну, тільки провода якісь, і все вигоріло, і сказали, що просто його треба згрести, цю будівлю, до фундаменту і все.
Пані Оксано, трішки детальніше про полювання і про специфіку атак. Тобто це вони працюють з навідниками на землі, чи вони використовують просто наявні дрони різних модифікацій для того, щоб виводити, так би мовити, на конкретні цілі? Чи, можливо, їм хтось допомагає і загалом полювання, наприклад, на ДСНСників? Тобто вони чекають, коли зберуться рятувальники, медики, пожежники, і потім б'ють ще раз за тими самими координатами. Як це все діло виглядає в Херсоні? Просто розкажіть трошки детальніше нашим глядачам.
Ну, дивіться, зараз у нас не треба бити знову артою по тим координатам, є таке, але рідше. Зараз у нас в будь-який куточок нашого міста долітає еф пі ві. Уже місяць, ну десь місяць, як у нас почався цей кошмар, коли раніше ми знали, там червона лінія, вулиця проходить, далі вони просто не долітають, і ми якось спокійно в іншому місці знаходимося. Зараз у нас такого спокою немає. Я не можу сказати, що вони літають як бджоли, що їх ціла купа, але вони є.
Mm.
І от вони просто от сьогодні прилетіли каби, і одразу ми читаємо в телеграм-каналах, що дрон на такій-то вулиці, дрон на такій-то вулиці. У нас є телеграм-канали спеціальний Херсон Дрон, Херсонщина Моніторинг, де пишуть, люди туди скидують в якийсь окремий канал, якщо вони бачать дрон, або вони якось там ще определяють своїми приборами, приладами. І одразу видно, і ті, хто ще живуть у нас є, живуть люди там в центрі, у нас є своя теж група справи громади, ми спілкуємося одразу всі, чи всі живі, чи де це трапилося. Вираховуємо вже, як та поліція, дещо у нас. І вони просто літять на те місце, куди були прильоти кабами або артою, і вже коригують з дронів, з мавіків, верніше коригують отакі еф пі ві, куди робити скиди.
Ну, от так.
Дякую, пані Оксано. І наостанок хотів би вас розпитати, <clears throat> що зараз говорять в Херсоні. Можливо, це буде неофіційна інформація, ну, але офіційно навряд про щось будуть подібне говорити, щоб не застрашувати людей. Є розуміння, чи готується ворог до форсування Дніпра? Так, ну вони ж не знімали своїх звірячих е, цілей і намірів.
Слухайте, нам взагалі пощастило, що у нас є Дніпро, тому що його не так просто форсувати, є острови, на островах сіра зона так звана, да, там є і наші, там є і русня, і там сама боротьба ведеться. У нас дельта Дніпра, тому у нас нема такого лівий берег, правий берег і все. У нас ще острови між Олешками і нами.
Угу.
І на тут нам просто пощастило. Але є інформація така, що е, наші тут підкріплюються і артою, і всім, і нам так спокійніше, насправді, ви ж розумієте, да, що у, на, у наших є підкріплення якоюсь зброєю. Ми цьому радіємо, тому що, ну, страшновато, ми ж не закидаємо їх шапками або там буряками.
Угу.
Стосовно, стосовно форсування Дніпра такої інформації немає. Взагалі у них там зараз блекаут, їм не до того, наші позавчора і вчора вночі стріляли дуже гарно на лівий берег, вони там сидять без світла, і тому, мабуть, їм трошечки, ну, бачите, до нас все одно вони на нас пустили сушки, але, мабуть, не до форсування Дніпра. Ну, у нас же ж теж є дрони, є очі, і принаймні ми бачимо, наші хлопці, дівчата бачать, що відбувається там, поки про форсування Дніпра, ну, це така неофіційна інформація, але поки що, слава Богу, немає такого. А, а що буде завтра, побачимо. Сподіваємося на краще.
Звісно, сподіваємось на краще. Дякую вам, пані Оксано, за те, що ви перебуваєте з громадою, за те, що ви не виїхали і працюєте для херсонців. Це надзвичайно важливо і, звісно, дякую вам за це прямоефірне включення. Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, про ситуацію в місті після, після звірячого обстрілу кабами.